Аспірантка Київського політехнічного інституту розробила конструкцію титанового три де імпланту, який не тільки заміняє пошкоджену частину кістки, а й росте разом із нею. Тільки уявіть. Ось ми бачимо, я так розумію, цей процес створення такого імпланту, да, і про це йдеться на сторінці вишу у Фейсбук.
Саме виготовлення, так?
А головна особливість і імплантанта – його здатність, ще раз підкреслюю, рости разом із кісткою.
Мені здається, це щось просто за межами вже, знаєш, моєї уяви.
Як із кіно, знаєш, з дитинства, якісь такі технології, зрозуміло, що час не стоїть на місці, і це ж наші розробки.
Так. І ми ж розуміємо, це наші розробки, дійсно вітчизняні, молодих наших науковців, так, інженерок. Е, і саме це дає можливість використовувати той момент, так, що він росте разом із кісткою для дітей, тому що їм встановлюють їх ще на етапі, звісно, ну, молодого віку, так, молоденьких кісточок, і він росте, цей імплант, разом з дитиною, з її кістками. І цей український імплант, він дуже легкий та міцний і підходить як для великих ділянок, так і для тих, де потрібний такий ювелірний просто підхід.
А, імплант вже випробували в дії львівські хірурги. Як цей імплант врятував життя маленького пацієнта, ми маємо унікальну можливість розпитати у винахідниці, аспірантки Київського політехнічного інституту імені Сікорського Світлани Бурбурської. Вона з нами на зв'язку. Пані Світлано, вітаємо вас у першому шоу.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про, по-перше, ідею створення такого імпланту, який росте фактично разом з людиною, так? Звідки взялась ця ідея, чим, можливо, ви надихнулись?
Перед нами лікар поставив дуже складну задачу. У дитини було вражено двадцять вісім сантиметрів стегнової кістки. Тобто, якби не індивідуальний імплант, на це два варіанти. Це або мегапротезування, коли заміняється ендопротез, робиться кульшового та колінного суглобу, враховуючи те, що дитина мала, таких ендопротезів навіть у нас немає, настільки маленьких. І одночасно замість своїх суглобів це свої штучні суглоби, які е, слугують певний обмежений час самі по собі. І другий варіант – це ампутація. Е, І, відповідно, наша задача було зберегти власні суглоби і власні зв'язки і замістити оцей величезний дефект, який утворився двадцять вісім сантиметрів, з можливістю його подовження в подальшому. Якщо коротко, саме подовження відбувається за рахунок саме конструкції. Тобто конструкція імпланту не заважає рости кісткам, не блокує зону росту і подовжується паралельно росту, ну, біологічного росту кістки.
Пані Світлано, ну технічно хотілося б простими словами від вас, щоб ми зрозуміли, як взагалі це можливо, що він росте разом із дитиною.
А всередині конструкції є телескопічна кістка. Тобто кістка людини буде рости з зони росту, і конструкція заблокована таким чином, щоб вона не заважала цьому росту і витягувалася під час, ну, відповідно, дитина росте, і конструкція подовжується, витягується як телескоп.
Ага, тобто, ну, простими словами, там вже закладено, що в неї буде змінюватися її, ну, як це правильно, масштаб, мабуть, так. Ага.
А які саме от цей імплант, так, який був винайдений вами, переваги його перед надрукованими на три де принтері? Тому що такі також вважались, так, певними інноваціями в ще недалеко, недалекий час. В чому перевага саме такого імпланту?
І є надрукований на три де принтері, але з титану. Тобто це імплант титановий. Якщо ми говоримо про якісь інші матеріали, які можна друкувати, на жаль, є небезпека в тому, що ці матеріали можуть не витримати навантаження через те, що велика довжина, і друге, вони можуть не перебудуватися. Тому ми розглядали декілька різних варіантів, і найкращий варіант був обраний саме титан, і це надруковано на титановому три де принтері. Плюс сама конструкція передбачає можливість введення в неї кісткової пластики за, ну, для забезпечення остеоінтеграції, тобто своя власна кістка має в імплантат прорости.
А, тобто там ще є, так би мовити, закладене продовження. А, пані Світлано, розкажіть трішки, як щодо дорослих масштабування цього проєкту?
Схожий імплант насправді був вперше зроблений нами у дві тисячі двадцятому році і встановлений пацієнтці, якій було на той момент тридцять один рік. Також остеосаркома, також вражено, майже така сама локалізація, дуже багато, тридцять вісім сантиметрів того минулого разу було. І той імплант також він був складний, але він був простіший через те, що це вже була сформована кістка людини, тобто нам не треба було передбачати цей момент з ростом. Ми просто замінили те, що треба замінити. Пацієнтка ходить на своїй нозі, ми змогли уникнути ампутації. Вже три роки вона ходить на своїй нозі.
Це надзвичайно просто робота, і ми дуже вам вдячні. Звісно, ми так, такі питання ставимо, так, можливо, вам здається дивним, але нам просто надзвичайно дійсно цікаво з такої простої людської точки зору про те, як це відбувається, і дійсно вдячні вам за вашу роботу. Наснаги вам, удачі для того, щоб ще більше і більше робити таких винахідів для наших українців, і маленьких, і великих. Дуже вам вдячні за розмову. Світлана Бурбурська, аспірантка Київського політехнічного інституту імені Сікорського, була з нами на зв'язку.